Рік дві тисячі чотирнадцятий. Україна. Війна на Донбасі. Українські військові захоплюють у полон російських десантників.
Сержант генералов Алексей Николаевич, военнослужащий инженерно-саперного взвода инженерно-саперной роты триста тридцать первого парашютно-десантного полка, дислоцировавший город Костроме Российской Федерации.
Ефрейтор Романцев Иван Игоревич, военнослужащий триста тридцать первого полка девяносто восьмой воздушно-десантной дивизии, которая находится в городе Кострома на Российской Федерации.
Війна на Донбасі продовжується, але Росія і далі не визнає очевидного своєї безпосередньої участі в агресії.
Говорили, что они заблудились просто на бронетехнике с оружием. Но там же нет... На самом деле это правда, даже я сейчас говорю серьезно.
Західні інтелектуали в розгубленості. Вони говорять про те, що Кремль винайшов новий вид війни – гібридний, коли країна-агресор не оголошує своєї участі в бойових діях і навіть не розриває дипломатичних та торговельних відносин зі своєю жертвою. Мільйони українців шоковані. У них на очах розривається створений століттями пропаганди шаблон про братні народи. І тільки окремі історики пам'ятають, першу гібридну війну проти України Москва почала більше як триста п'ятдесят років тому. В історії, писаній Кремлем, ця війна досі часто називається громадянською.
Причини українсько-московської війни слід шукати у Переяславі. Під час Переяславської ради тексту угоди ще не було. Міф про воз'єднання народів.
Початки тієї війни слід шукати у Переяславі. Хмельницький, вибираючи союзників для війни з Річчю Посполитою, звернув свою увагу на, як йому здавалося, нешкідливий, культурно та політично відсталий Північний Схід. Він не міг знати, що царі з далекої Москви вже кілька століть марять тим, щоб приєднати до себе Київ з його історією. Світоглядний конфлікт між тимчасовими союзниками позначився першого ж дня, коли у Переяславі угоду за давнім звичаєм мала ратифікувати козацька рада. Представник царя боярин Бутурлін навідріз відмовився присягати козакам від імені монарха.
І тоді козаки вимагали від царя, щоб він, ну, за зразком стосунків, скажімо, з польським королем, щоб король в свою чергу присягав е, їм, козакам, Україні. А російські бояри, які від імені царя підписували, казали, що у нас в обычаях нету такого, чтобы Значит, царь кому-то там что-то обещал, но вы не, не бойтесь, он вас не обидит. От приблизно в такій парадигмі далі розвивалися всі стосунки між нами і Москвою. Тут такая мелочь, вы не обращайте внимания, это, тут много буквок написано, у нас мы их не, это самое, не вы не бойтесь, мы вас не обидим.
Зчинився скандал. Присягати в односторонньому порядку відмовилися козацький полковник Богун та кошовий отаман Іван Сірко, представники Брацлавського та Уманського полків. Паралельно виникли заворушення серед представників міщанства та духовенства, яке вбачало у цих діях порушення своїх прав та усталених церковних традицій.
Рішення Переяславської ради і Березневі статті не були ратифіковані Козацькою радою. От, а це суперечило е, традиціям і політичній думці от, війська Запорозького. Власне, мало хто із полковників і старшини навіть знав текст березневих статей. Все це якраз говорить про те, що, що Богдан Хмельницький е, досягав тактичних, е, е, задоволення своїх тактичних інтересів під час Переяслава.
Історики звертають увагу на те, що на момент складання присяги не було розроблено самого тексту угоди і не було визначено характеру цих відносин. Зрозуміло, що були відсутні положення про майбутню соціально-економічну інтеграцію українських земель. Все це говорить про штучний характер Переяславської ради, де козацтво тільки формально демонструвало представникам Московського царства свою політичну лояльність. Тим не менше, чимало громадян України досі сприймають цю подію крізь призму міфу, сформованого російськими ідеологами.
Цей міф є складовою іншого, більш тотального, згідно з яким українці та білоруси не є самостійними націями, а лише відгалуженнями російського народу, роз'єднаного ординцями Батия. Ці частини завжди мріяли про воссоєдінення, аж поки не прийшов Богдан Хмельницький і не здійснив цю мрію. Юрій Мицик, стаття «Переяславська рада. Міфи та реальність».
Згодом міф цей обріз деталями на кшталт. Гетьман Хмельницький привів Україну у московське підданство, тому заслуговує похвали на відміну від усіх інших гетьманів і змінників. Знову ж таки, український народ здобув своє місце під сонцем, а якщо і страждав, то тільки разом з братнім російським народом. Московська держава принесла Україні цивілізацію і прогрес. Міфи настільки довго і настирно пропагували, що навіть Тарас Шевченко вважав Богдана Хмельницького винним у зраді. Тим не менше, державну незалежність Україна втратила тільки через п'ять років після Переяславської ради і підписав новий договір з Москвою уже не Богдан Хмельницький, а його недолугий син Юрій.
Американський е, історик Фрік назвав Переяславську раду парадом непорозумінь, оскільки кожна зі сторін по-різному трактувала досягнуті домовленості. Україна, як я вже говорив, розглядала це як е, всеохопний улегітимнювач її, от, а Московія дивилася зі своєї дзвіниці, крізь призму тих своїх експансіоністських стратегій, крізь призму своїх планів стосовно українських земель, які вона виношувала з кінця п'ятнадцятого століття.
Після проведення Переяславської ради Хмельницький створив широкомасштабний політичний документ, що дістав назву «Прохання до царя Олексія Михайловича». У цьому документі було подано політичну програму, яка визначала головні засади відносин з Московською державою. Гетьман наголошував на збереженні козацького устрою. Військо Запорозьке мало право вільного вибору гетьмана. У незмінному вигляді зберігалася вся територіально-адміністративна система козацької держави. Знову ж таки, представники Московії не мали права втручатись у діяльність українських органів влади.
І коли ми подивимося на цю угоду, от ми побачимо не приєднання і не воз'єднання, а угоду двох рівноправних суб'єктів. Один із них, Московія, бере під свій протекторат інший, тобто українську державу. Цар бере під протекцію гетьмана і бере на себе зобов'язання дотримуватися всіх прав і привілеїв, які до цього часу користувалися козацтво, шляхта, міста, православна церква і так далі. Ми там не побачимо жодного пункту, який би навіть натякав би на вмонтування України в політичне тіло Московії.
Правовий аналіз прохання до царя Олексія Михайловича дає підстави стверджувати, що Хмельницький домагався збереження за Україною прав фактично незалежної держави зі своїм урядом, політично-правовою системою, соціальною структурою суспільства, армією, адміністративним поділом тощо. Таким чином, на основі Переяславської угоди гетьман намагався створити своєрідну конфедерацію України та Московського царства. Для Москви подібні відносини чаїли потенційну небезпеку. Більш розвинена у військовому, культурному та політичному плані козацька держава у перспективі могла поглинути постординську Московію. Однак часу на це у Хмельницького вже не було. Рік тисяча шістсот п'ятдесят сьомий. Богдан Хмельницький раптово захворює і помирає. Припускають, що його отруїли. За однією з версій, до доньки гетьмана сватався польський шляхтич. На сватанні вони випили по чарчині. Відтоді Богдан і занедужав. За іншою версією, Богдана отруїли московити, яким стало відомо, що Хмельницький вважає попередні угоди недійсними і шукає союзу зі шведами. Судмедекспертизи у ті часи не проводилося, тож хто насправді причетний до смерті українського володаря, невідомо. Не встановиш це і зараз, оскільки невідомо навіть, де покоїться тіло гетьмана. Після смерті його забальзамували, і воно для прощання з народом ще місяць лежало у труні в одній з чигиринських церков. Згодом Хмельницького поховали у збудованій ним же церкві у Суботові. У тисяча шістсот шістдесят четвертому, згідно з версією Чернігівського літопису, наказний гетьман війська польського Стефан Чарнецький захопив Суботів, наказав викопати тіло Богдана, спалити його та вистрелити попелом з гармати. За іншими версіями, козаки перепоховали гетьмана десь у підземеллях Богданової гори у Чигирині.
Мрії полковників про гетьманську булаву. Ображені запорожці стають в опозицію до Івана Виговського. Пафосна риторика ситуативних союзників. Московські війська безчинствують в українських містах.
За однією з версій, Богдан Хмельницький перед смертю заповів передати булаву своєму сину Юрію. Так чи інакше, гетьманування того тривало лише місяць. У свої шістнадцять він не зумів впоратися зі складною внутрішньою і зовнішньою ситуацією. І двадцять третього серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року зрікся булави, пішов вчитися у Могилянку. Тимчасово виконувачем обов'язки гетьмана призначили Виговського, але ще не встигли призначити повноцінні вибори, як з Москви у Чигирин уже вирушили окремі посланці. Серпень року тисяча шістсот п'ятдесят сьомого московський цар відправляє в Україну свого посла Василя Кікіна та царського боярина князя Трубецького, які мають організувати вибори нового гетьмана. Смерть Богдана Хмельницького Москва сприймає як сигнал до початку рішучих дій. На порядку денному закріплення позицій в Україні та перетворення козацької держави на частину Московії. Протягом короткого часу відбувається одразу кілька козацьких рад. Остання з них у Корсуні. На жодну з цих рад московських посланців просто не пустили. На кожній раді гетьманом кілька разів обирають Івана Виговського, поміркованого політика і чудового дипломата. Москва вирішила одразу перевірити Виговського на лояльність. Гетьману та старшині було наказано приготувати припаси для військ князя Григорія Ромодановського, якого Москва всупереч волі Чигирина направляла в Україну. Подібних прав Переяславська угода Москві теж не давала. Намагання царського уряду переглянути відносини були відкинуті загальновійськовою козацькою радою у Корсуні. На противагу гетьману за активної московської участі формується сильна опозиція, куди увійшли запорожці, ображені тим, що їх не запросили на вибори, та кілька полковників, які мріяли про гетьманську булаву. На Виговського за сприяння Москви навішують купу ярликів, то називають його промосковським, то пропольським. Однак жоден з цих штампів не відповідав дійсності.
Коли ми уважно придивимося до зовнішньої політики Богдана Хмельницького, яка е, здійснювалася через е, гетьманську канцелярію, котрою завідував Іван Виговський, то ми побачимо, що всі оті так звані контроверсійні заяви Івана Виговського, нібито про московські чи нібито про польські, за часів Богдана Хмельницького, вони всі надзвичайно точно лягають в русло зовнішньополітичного курсу Богдана Хмельницького.
Вже у перші роки після смерті Богдана Москва усіма своїми діями дає зрозуміти, що трактує Переяславську угоду як відправний пункт для експансії на українські землі та їх приєднання до своєї держави. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому московський посол Кікін заявив Виговському, що мала Росія, себто Україна, є отторженной ветвью от Великой России і присовокуплена к оной самим Богом. Уся ця пафосна риторика ситуативних союзників супроводжувалася безчинством московських військ в українських містах.
Перше надзвичайно серйозне порушення березневих статей, укладених у Москві, відбулося з московського боку у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році, коли Московія за спиною України уклала Віленське перемир'я із Річчю Посполитою і вийшла з війни проти Речі Посполитої. Це суперечило як духу, так і букві березневих статей. І згідно з тогочасними політико-правовими уявленнями європейськими, березневі статті, а разом з ними Переяславська рада, втрачали свою чинність, от, і опинялися на задвірках історії.
Російсько-українські відносини після укладання Переяславського договору відразу наштовхнулись на ряд серйозних протиріч. Головним з них була радикальна відмінність у суспільно-політичному устрої обох держав. Інтереси централізованої монархії, що тяжіла до абсолютизму, жодним чином не могли співпадати з інтересами Козацької республіки. Цікаво, що на пафосну промову московського посла Кікіна про «отторженную от Великой России ветвь, присовокупленную Богом», Виговський спокійно і з гідністю відповів у дусі: хай собі велика Росія залишається великою, а Україна – Україною. Одразу після обрання Виговського Москва за його спиною починає активно підтримувати опозицію, яку очолили авантюристи Яків Барабаш, Іван Безпалий та полтавський полковник Мартин Пушкар. Врешті-решт підбурювана московитами опозиція взялася до зброї. Виговський змушений був застосувати силу, а Москва, наче це не вона спровокувала повстання, вдає з себе миротворця.
З початком повстання Москва проводить курс на примирення гетьманського уряду з повсталими козаками. Суть цих дій зводилась до замороження конфлікту, а відтак контролю над ним. Паралельно з миротворчими заходами Москва активно готується до воєнних дій. Андрій Бульвінський, стаття «Конотопська битва тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року».
У лютому тисяча шістсот п'ятдесят восьмого царський посол Богдан Хитрово, підтримуючи антигетьманських повстанців, почав вимагати у гетьмана Виговського згоди на введення російських гарнізонів у Чернігів, Ніжин, Переяслав та інші міста і утримання їх за рахунок місцевого населення. Гетьман кремлівський ультиматум відкинув. Наприкінці травня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого під Полтавою Виговський у союзі з татарами розгромив основні сили повсталих. Ця перемога зруйнувала поточні плани царя та перешкодила відправці воєвод в українські міста. Це була політична поразка Москви та її прихильників в Україні. Однак уже влітку того ж року під приводом приборкання уже вгамованих свавільників Москва вводить в Україну свої так звані миротворчі війська.
На початку квітня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого виходять царські укази про призначення воєвод у Білу Церкву, Корсунь, Ніжин, Полтаву, Чернігів та Миргород, а також указ про призначення боярина Шереметєва головою нової московської адміністрації в Україні. В інструкції йому доручено забезпечити передачу адміністративного апарату в містах у руки міщанства, котре прихильно ставиться до самодержавної царської влади. Підтримка міської влади проти козацької адміністрації була ще одним способом розхитування основ козацької держави. Між тим Виговський, розуміючи, що ситуація стає катастрофічною, домовляється про співпрацю з кримськими татарами.
Тобто тиск посилювався, і тому, хоч хотів того чи не хотів Виговський, але він був змушений з весни п'ятдесят восьмого року розпочати, скажімо так, курс на зближення із Кримським ханством. В той час, як Росія лише обіцяла, а насправді під, лише обіцяла, скажімо так, надати допомогу у приборканні опозиції, а насправді надавала і моральну, і матеріальну підтримку опозиції в боротьбі з Виговським, то Кримське ханство в травні, в червні п'ятдесят восьмого року виступає тим союзником, за допомогою якого Виговському вдається, скажімо, в битві під Полтавою в п'ятдесят восьмому році розбити своїх опонентів.
Поразка промосковських бойовиків штовхає царя Олексія на введення в Україну регулярних військ. Таємні інструкції з Кремля військам Ромодановського.
Поразка промосковських повстанців у травні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого примусила царя Олексія до поспішного і дуже відвертого кроку. Вже у червні в Україну входить двадцятитисячне військо під орудою князя Ромодановського. Перше, що воно робить, з'єднується з рештками розбитих повстанців. Це Барабаш і п'ятсот його дейнеків. Зовсім як у серпні дві тисячі чотирнадцятого.
У жовтні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року двадцятитисячне московське військо, військо Григорія Ромодановського увійшло в українські землі і почало військові дії на лівобережжі. Власне, це був переднівок майбутньої Конотопської битви, початок цієї війни. Іван Виговський мусив реагувати. В тилу у нього була військова залога російська в Києві, яку очолював воєвода Шереметєв.
Завданням Ромодановського було з'єднати свої сили з військами Шереметєва, які окупували Київ. Дуже цікаво виглядають інструкції, які надсилали миротворцю Ромодановському з Кремля.
В інструкціях Ромодановському було побажання роз'єднати Виговського з татарами. Послухає – боронити його, ні – боронити Пушкаря. Літопис Самійла Величка.
Поспішне введення російських військ і їх з'єднання з так званими повстанцями скинуло усі маски. Відповідно, Виговському вже не випадало грати у дипломатію і вдавати нормальні відносини. Тим більше, московська армія на українських землях показала себе в усій окупаційній красі.
Він, Ромодановський, перейшов річку Псьол і вдарив на Миргород, який застав безборонний. Тут він позбирав у тамтешніх жителів усі їхні маєтки і зволив потягти до Лубен. Лубенський полковник Павло Швець з усіма лубенцями, тим більше були прихильниками Виговського, забрали все, що могли, і пішли геть з Лубен. Ромодановський притяг до Лубен і, нічого не заставши, спалив їх дощенту. Літопис Самійла Величка.
Поява в полках Ромодановського лідерів розгромленої опозиції, розповзання по містах лівобережжя російських залог, страти кількох відданих гетьману сотників, насильства та грабунки царських військ були розцінені козацькою старшиною як виклик і початок відкритої збройної агресії. У відповідь на ворожі дії царських воєвод гетьманський уряд вирішив силою змусити московське командування видати лідерів опозиції та вивести війська з території України. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого відбувся похід гетьманських військ на українсько-московське прикордоння. Паралельно воєнні дії проти московитів на території Білорусі почав полковник Іван Нечай. Зваживши, що війська замало, Ромодановський відступив з тим, щоб повернутися знову.
двадцятого жовтня в Україну увійшло московське військо на чолі з Ромодановським. Воно мало встановити контроль Росії над південними і центральними районами Лівобережжя та забезпечити переобрання на місце Виговського підконтрольного Москві гетьмана. Андрій Бульвінський. Стаття «Конотопська битва тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року».
Українсько-московська війна була у розпалі. Ускладнювалася вона для України економічною розрухою, суперечностями між елітами, а також наявністю великої прокремлівської п'ятої колони. Як ніколи актуальним став пошук нових союзників, про спробу створення щось на кшталт Східного Євросоюзу у Гадячі, про виграну битву і програну війну уже у найближчих програмах. Незнання історії не звільняє від відповідальності.